І всім привіт, друзі! З вами Maksen, і це п'ята серія на одному блоці. Ну а перед початком відео ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Вам не важко, а мені дуже сильно приємно. Що ж, друзі, я доробив нашу ферму більш-менш. Е, сьогодні Марка нема, тому що він прихворів, тому я буду е, сам. Ось, я провів землю ось сюди, щоб вона розширилась. Е, ось, тут ми зламали, м, перенесли, вівцю нечайно вбили і побудували портал в пекло. Е, що ж, друзі, тепер що ж на сьогодні? Сьогодні я планую зробити декорацію для нашого порталу в пекло. Е, і я хочу ще зробити склад, бо склад дуже-дуже сильно потрібен, друзі. Склад потрібен, бо в Марка в скринях там вже аж дуже багато всякого різного сміття. Тому склад нам потрібен точно. Що ж, ну, ми будемо розпочинати, але перед цим ви поставте обов'язково лайк, підпишіться на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Друзі, я дуже-дуже сильно вам е, дякую за п'ятсот вісімдесят підписників, мені дуже приємно. Е, ось. І також хочу зробити такий невеличкий спойлер. Те, що скоро вийде новий сезон. Дуже цікавий, ми над ним працюємо вже е, майже три місяці. Е, ось, все підготовлюємо. Він, можливо, вийде в березні, десь на початку березня. Е, який це сезон, ви могли би дізнатися у одному із відео літнього апокаліпсису. Там є, так сказати, я спеціально за е, то згадав. Та то, що я сказав у літньому апокаліпсисі, пов'язано з тим новим сезоном. Е, та також ще скоро вийде нове масштабне відео, десь, можливо, на цьому тижні, десь в кінці тижня, десь так, е, вийде нове відео. Е, ну, а дізнаватися про ті всі події ви можете у моїй спільноті або у YouTube Shorts. Ось, тому все, йдемо декорувати наш портал. Але перед цим у пекло за речима. Ми деякі з Марком взяли, але цього нам не вистачить.
Так, ідемо у наше пекло, але мені потрібно скрафтити кайло. Ось тут у нас є желізо. Так, і крафтимо кайло. Все є. Йдемо в пекло за ресурсами. Друзі, я коли назбираю все, то до вас підключуся. Так, все, друзі, підготував я матеріали. Ось такі от зараз ще скрафчу тільки з пилу. Е, отакі от сві- світлокамені. Так вони по-правильному називаються. Блін, на що я так багато скрафтив? Мені би хватило тільки би два. Так. Ну що ж. Ставимо. Ось тут, тут. Давайте вже, друзі. А хоча зараз зробимо по-іншому. Так, тепер ламаємо ось це все. Так, друзі, отаке от вийшло. На мою думку, гарно. Потім, як ми ще будемо більш досліджувати пекло, бо я так забіг, забрав то, що мені треба, то ми ще потім додамо різні деталі. Ну і також ще там багато чого подобавляємо. Так, зараз йдемо спати. Мені, в принципі, сподобалося, як оце от виглядає. Досить гарно. А зараз починаємо робити склад, але перед складом є невеличка проблема. Те, що у нас мало тропічного дерева. Зараз, друзі, я почну ламати наш один блок, бо, як ви зрозуміли вже, в нас джунглі. І якщо випаде багато тропічного дерева, то буде з тропічного дерева. Якщо буде мало, то прийдеться робити нам з акації. Так, тільки Марк, здається, забрав Собі в інвентар. Те, що мені, друзі... А, ні, не забрав. Ось воно. Тільки у нас немає вугілля. Ось три є. Так. О, лава є. Добре. Чого я її не бачив тут? Добре. А, і тут вугіль, так, хай буде. Отак от. А, і тут є вугілля. Чекайте, що я щось? Так, о, вівця у нас є, але пшениці немає, щоб її завести в загін. Так, немає. О, ні, є. Ідеально. Так, овечка, ходи зі мною. Ходи за мною. Так, отих от віслюків треба буде звідти викинути. Ну, це потім. Так, і ми, друзі, будемо цих всіх тваринок зберігати, тому що ми побудуємо зоопарк. Ми будемо, ми зробимо з Марком, нам потрібні головне блоки. Ну, ми якраз зараз їх і збираємо. Ми зробимо цілий парк, він буде десь отута, я думаю собі. Там буде такий і для тваринок відділ. Е, ось, і буде для... Там, де водоспад, багато чого. Ну, це поки що все, друзі, в планах. Але потрібно це все робити. Так, а мені ще... Та добре, буду рукою, в принципі. Ну все, буду бачити, що там мені і скільки буде випадати.
One hour later.
Все, друзі, якщо чесно, я вже змучився оце от ламати. Тому зараз вже все, що є, то є. Ось, до речі, бачили, що випало мені. Ось так от. Прикольно, я в шоці з такого приємному шоці. Ось. Ну що ж, назбиралося п'ятдесят колод тропічного дерева. Я думав, що я думав, що е, склад буде отута, але тепер не знаю. Тепер я трішки сумніваюся. Ну, добре, буде тут. Є у нас земля. Ми там потім, якщо то поміняємо, нам головне зараз... Так, е, нам головне зараз заставити все. Я подивлюся, що я маю з дерева. У, з дерева у мене великі негаразди. Є таке, але воно мені поки що зараз не потрібне. Так, подивимося, що там у Марка робиться. У Марка таке собі. До речі, друзі, мене оті дук... докучачі так бісять, ну, вообще. Самі бачили, скільки я, напевно, разів сім помер від них. Дуже бісячі моби. Так, беремо, переробляємо. І... О, нема куди. Є. Так, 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 так. Ну, поки що оцього, можливо, вистачить. Так, і йдемо, друзі, це і перевіримо, чи вистачить, чи не вистачить. Так, тут, напевно, ще отак. Так, так, так.
Ну, от звідси, думаю, друзі, вже можна і починати. У мене досить гарна задумка, як це можна гарно реалізувати. Але чи вийде це мені, чи ні, це вже інше. Ага. Значить, так, так, так. Скільки там я? чотири. один, два, три, чотири. Так, то я зроблю ще один. І два. А чи там два влізеться? Зараз подивимося. Ну так, в принципі, нормально. Горіти воно не буде. О, до речі, я забув підпалити в деяких місцях, але то вже потім я буду цим підпалюванням займатися. Так. Поки що роблю контури для нашого складу. Я, друзі, бачив в інтернеті гарні ідеї для складу, але чи зможу я їх воплотити в реальність, це я вже не знаю. Ну, принаймні, принаймні постараюся це зробити. Ось так. Ну що ж, друзі, ну а я включу знову ж таки пришвидшену зйомку і включу вже нормальну, коли буде готово. Коли буде вже готовий результат. Побачите, що і до чого.
Ну що ж, друзі, вийшло якось так. Зробив тільки перед, в відео назбираю ще матеріали та в наступній серії постараюся вже е, доробити це повністю. Ось, ну, поки що встиг отак от, вроді би гарно виглядає, ще би якось круто придумати, е, щоб гарно вийшов дах. Можливо, буде якась отака от задумка, отака от, типу, от такими сходинками. Думаю, це би було гарно. Е, ось. То, що мене чуть мені не подобається через те, що отут оце от пекло, а отут отаке от. Ну, можливо, можливо, друзі, я це заберу в не відео і перероблю чуть-чуть, щоб оцього не було. Ну що ж, надіюся, вам сподобалося, що ми сьогодні робили. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал та не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Ну що ж, всім до зустрічі та всім па-па!